Вас вітає вчитель основ здоров'я Приміського ліцею Горєлова Людмила Григорівна на психологічних хвилинках. Сьогодні ми з вами спробуємо створити баночку допомоги. Що це за баночка і для чого вона нам потрібна? У кожної людини в житті бувають такі ситуації, коли вона відчуває себе якось недобре, коли в неї поганий настрій, коли вона не знає, як себе розрадити, як собі допомогти. Саме для таких моментів ми з вами створимо баночку допомоги. Я думаю, пуста баночка є вдома у кожного з вас. Ви можете розмалювати її за своїм смаком, наклеїти на неї якісь малюнки, наклейки, все, що вам заманеться, як ви забажаєте її оформити, аби тільки вам було приємно на неї дивитися, і ви могли нею скористатися. Коли ми тримаємо в руках цю баночку, ми розуміємо, що нам потрібно чимось її наповнити. А чим ми можемо наповнити цю баночку допомоги? Звичайно, це наші позитивні риси характеру, приємні ситуації, які траплялися з нами в житті, ті люди, ті події, ті речі, які надають нам впевненості в житті, які допомагають нам. Це може бути ваш друг чи подруга, це може бути улюблена пісня, це може бути якась гарна картина, дивлячись на яку вам стає краще. Чи це може бути серіал, це може бути навіть блогери, і які допомагають вам відволіктися від якихось негативних подій. Це можуть бути, звичайно ж, ваші вподобання в їжі, в різних напоях. Це може бути те, що ви любите, і те, що вам допомагає і приносить задоволення. І дивлячись на те, або читаючи це, ви можете відчути себе набагато краще. Отож, коли ви пригадаєте всі ці речі, всі ці події, всіх цих людей, ці серіали, ці книги, ви складете такий собі список і все це напишете на листочку. Потім ви розріжете цей листочок на окремі смужечки, скрутите їх і потихеньку наповните свою баночку.
Можна покласти якісь маленькі речі, які можуть поміститися в баночку, які вам подобаються і нагадують про приємні моменти. Баночку цю можна наповнювати не за один день, не одразу все, а коли ви щось згадали, записали і вкинули у баночку. І поступово ваша баночка наповниться приємними речами, вашим теплом, вашою любов'ю, адже в ній буде все те, що любите ви, і це ваша баночка допомоги. Коли ви будете відчувати себе недобре, коли у вас буде поганий настрій чи негативний момент, ви завжди зможете підійти до цієї баночки, взяти якусь річ чи один із папірців, розгорнути, прочитати щось приємне, щось позитивне або те, на що ви можете зараз переключитися і відчути себе більш комфортно, впевнено, більш позитивно і набагато краще. Ми сильні і незламні, бо ми разом. Бажаю вам успіхів! Працюйте над своєю баночкою, фотографуйте або знімайте відео і відправляйте. На все добре! Бувайте!